Подзимнюю посадку овочевих і зелених культур практикують не всі, помилково вважаючи це заняття марною тратою часу і сил. Але невдачі зазвичай пояснюються порушенням нехитрих агротехнічних правил, які необхідно неухильно дотримуватися. Розберемо 5 найгрубіших помилок. Типові помилки подзимних посадок. Існує кілька типових помилок позднеосенней посадки, які садівники роблять через недосвідченість або незнання агротехніки. Якість насіння. Досить часто садівники, не впевнені в успіху заходів по подзимній посадці, використовують для цього старі, лежані насіння, куплені з хорошою знижкою, з вичерпаним терміном реалізації. Мовляв, все одно нічого не вийде, а застарілий товар просто так зарити в землю не шкода, схожість такого неякісного посадкового матеріалу вкрай невисока, навіть якщо посадити його навесні. Для подзимних посівів годяться виключно свіжі і хороші насіння. Купувати їх потрібно у перевірених і надійних виробників, що мають велику кількість позитивних відгуків. Тому як підробки трапляються дуже часто, ще краще використовувати власноруч зібраний і добре визрілий посадковий матеріал. Терміни посіву: занадто рання посадка по хорошій, теплій і сухій погоді, коли так і хочеться наостанок покопатися в землі, призводить до передчасної появи сходів, ніжні і тендітні паростки не витримують навіть перших морозів, не кажучи вже про зимову холоднечу, тому навесні на грядці вже нічого не зійде. Садити потрібно дуже пізньої осені, приблизно за 7-10 днів до настання холодів. Температура повітря в цей час вже не піднімається вище 0,3, а ґрунт підмерзає і покривається тонкою крижаною скоринкою. Проростання насіння ні в якому разі допустити не можна, поспіх тут абсолютно недоречна. З підзимовими посадками краще запізнитися, ніж поквапитися. Необхідно постійно стежити за прогнозом погоди на майбутнє 2-3 тижні. Якщо синоптики прогнозують потепління, то посівні роботи краще відкласти. Ґрунт у вологому ґрунті насіннєвий матеріал швидко насичується вологою, розбухає і пускається в зростання. Наприклад, петрушка здатна прорости вже при 2-3 ц. При цьому на поверхні землі паростків ще не видно, але насіннєва оболонка вже лопнула і корінець виліз. Від перших же морозів таке насіння гинуть. Ґрунт при позднеосенній посадці повинен бути обов'язково сухим і мерзлим. Це можливо, коли стійкі заморозки тримаються протягом декількох днів, а вдень температура коливається в районі 0 ц. Глибина закладення. Чомусь вважається, що під зиму насіння потрібно закладати глибше, нібито так вони краще збережуться до весни. Але в цьому випадку у сіянців може просто не вистачити сил, щоб дотягнутися до поверхні, а потім вибратися назовні, і вони загинуть. Садити слід на необхідну для даної культури глибину. Приблизно те ж саме відбувається, якщо посадити насіння в важку глинистий ґрунт, паросткам бракує енергії пробитися через таку землю, щоб уникнути загибелі насіння.
Подзимний посів потрібно проводити тільки в пухку і легкий ґрунт, для чого її обов'язково розпушують торфом, піском, перегноєм та ін. Для позднеосеннего посіву завжди беру насіння з великим запасом, майже в 2 рази більше, тому як навесні далеко не всі з них проростуть. В екстремальних умовах виживають тільки найміцніші і сильні. Полив зволоження ґрунту на грядці неминуче призводить до розбухання посаджених на ній насіння, які проклюнуться і взимку вимерзнуть. Подзимні посадки ні в якому разі поливати не можна, тому як посадковий матеріал повинен піти на зимівлю в стані спокою. До того ж, в холодній і сирій землі насіння можуть просто згнити. Утворена після поливу тверда земляна кірка може перешкодити ніжним паросткам пробитися на поверхню. Відео сіємо під зиму без промахів, уникаючи найпоширеніших помилок подзимної посадки. Вдасться домогтися високої схожості посадкового матеріалу, дотримання правил агротехніки дозволить отримати багатий урожай корисної весняної зелені, а також ранніх овочів.